Зв'язок між поляками та українцями вже не розірвати. З перших днів війни Яцек Мьонсковські вирішив, що має організувати акцію допомоги людям, які приїжджають до Польщі, тікаючи від війни. Так він став одним з перших, хто створив пункт гуманітарної допомоги біженцям у Гданську «Ми допомагаємо, будьте з нами».
No i od tego momentu zaczęliśmy działać.
З того моменту ми почали діяти.
Zaczęło się od jakby zorganizowania miejsca.
Розпочали з організації міста. Впродовж одного дня організували місце, і впродовж того ж самого дня місце було заповнене речами, які були потрібні для людей – їжа, одяг, хімія, косметика в поєднанні з ліками.
W sumie w ciągu jednego dnia zorganizowaliśmy miejsce. W ciągu tego samego dnia już mieliśmy wypełnione to miejsce rzeczami, które były potrzebne dla ludzi, czyli żywnością, odzieżą, chemią, kosmetykami, łącznie z lekami. Potem w ciągu tam kilku dni otworzyliśmy punkt medyczny w tym samym miejscu.
Потім впродовж кількох днів в тому ж самому місці відкрили і медичний пункт.
Mieliśmy też tam miejsce, gdzie ludzie, którzy przyjeżdżali, mogli odpocząć, przespać się.
Мали там і місце, де люди могли відпочити та трохи поспати. Все почало працювати досить швидко, не було часу для того, щоб думати, як то має бути.
Wszystko działo się bardzo szybko, bo jakby nie było czasu na to, żeby się zastanawiać, jak to zrobić.
Пан Яцек розповідає, більшість біженців, які приїжджали до Польщі, не мали із собою нічого. Їх головна мета була врятувати себе та свою родину. Долучились допомагати волонтеру і інші люди. Серед бажаючих була навіть школа, яка забезпечувала обідами. Пункт працював злагоджено та з користю.
Od, w naszym punkcie otrzymywali całą resztę.
В пункті були окремі кімнати, до яких люди заходили як до магазину.
Dostawali wszystko tak naprawdę, bo trafiając do nas, działo się wszystko w remizie O S P Skrzeszewo, gdzie były poszczególne sale, w których tak naprawdę wchodzili jak do sklepu, do sklepu, <laughs> gdzie za nic nie trzeba płacić, więc wybierali żywności mniej więcej na co najmniej tydzień na początek.
До магазину, де нічого не треба платити. Обирали собі речі, які хотіли, забирали з собою, і ми готували для них пакет з їжею на початку мінімум на тиждень. Додатково входили до секції з одягом, де двадцять чоловік цілий час працювали над тим, щоб викладати ті речі та упаковувати.
Dodatkowo wchodzili do, do sekcji odzieżowej, gdzie dwadzieścia osób cały czas pracowało nad tym, żeby układać to, przygotowywać, więc tam się ubierali, wybierali sobie odzież, która im się podoba, która im pasuje, mogli przymierzać.
Люди обирали одяг, який їм подобався, який їм пасував, могли його поміряти. То працювало просто фантастично.
To funkcjonowało tak fantastycznie. Tak.
За час роботи пункту волонтери змогли допомогти майже чотирьом тисячам українських біженців. Коли зрозуміли, що люди самі собі вже можуть порадити, то закрили пункт, зібрали речі і поїхали з ними до України.
Na dzień dzisiejszy, tak jak sobie analizowałem to wczoraj, na Ukrainę wywieźliśmy towary żywnościowe i medyczne za około trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
На сьогоднішній день в Україну вивезли товарів та ліків на триста п'ятдесят тисяч злотих. Вважаю, що люди в Польщі можуть собі порадити, але дуже потрібна допомога по другій стороні кордону.
Potrzebna jest pomoc tam, po drugiej stronie granicy, bo,
Там найскладніше. Ми хочемо купити автомобіль швидкої допомоги.
bo tam jest najtrudniej. Dlatego chcemy też kupić teraz karetkę. No, z drugiej strony do samochodu, ponieważ były drzwi otwarte, gdyż było trzydzieści stopni ciepła, weszła dziewczynka, która oparła się na moim siedzeniu kierowcy i z płaczem mówiła do mnie, że nie chce operacji, że bardzo chciałaby tego misia.
Була така ситуація, коли до автомобіля, двері були відкриті, підійшла дівчинка, яка оперлась на двері і сказала, що дуже хоче плюшового ведмедя, якого я тримав в руках.
No i tak na początku ja obudziłem się, słyszę głos, otwieram oczy, patrzę, ta dziewczynka, taka pięcioletnia dziecko.
Я побачив, що на мене дивиться п'ятирічна дівчинка і повторює декілька разів, що хочу того мішку, але не хочу операції.
No i mówi do mnie, że nie chce operacji, powtarza to kilka razy i że bardzo chce misia.
Іграшку я, звичайно, віддав, але не розумів, про яку операцію йде мова.
To oczywiście misia dałem jej od razu. Ja nie wiedząc, o co chodzi z operacją, poszedłem, zapytałem opiekunki.
Запитав у її опікунки, і вона повідомила, що три дні тому померла її мати під час пологів, просто в підвалі будинку.
Okazało się, że trzy dni wcześniej jej matka zmarła w czasie porodu
Хлопці з самооборони намагалися їй допомогти, але їм це не вдалося, запізно приїхали.
w piwnicy bloku. E, Chłopaki z samoobrony próbowali mi pomóc, ale nie udało się, ponieważ za późno dojechali.
Ну і ми вирішили, що маємо допомагати. І найкращим вирішенням проблеми буде купівля автомобілю швидкої допомоги, щоб він там функціонував.
No i stwierdziłem, że to jest ten moment, że trzeba im pomóc. No i że najlepszym rozwiązaniem będzie kupić właśnie jakąś karetkę, która będzie tam funkcjonowała.
Щоб зібрати кошти на медичний автомобіль, польський волонтер почав організовувати різні акції. Окрім збору грошей, вони мали на меті і інтеграцію українських дітей в польське середовище. За допомогою Яцек Мьонсковський звернувся до Генерального консульства України у Гданську.
Пан Яцек ще особисто звернувся з такою пропозицією, що можемо разом організувати фестини, де можуть познайомитись українські діти, також польські, разом зробити якісь ігри, забави. Я була там особисто, бачила цю грандіозну картину, тому що діти з України, також з Польщі, робили разом і торт, і бавилися, і участвували в різних конкурсах, і співали, і старалися говорити, навіть не було це жодної перешкоди, не було жодної бар'єри. Говорили і на польській, і на українській, тому я думаю, це тільки початок такої першої події.
Пан Яцек вірить в те, що перемога України вже близько, але допомагати не перестає, продовжує їздити до України, привозити необхідні речі та сподівається, що вже скоро зможе доставити медичний автомобіль. Віра Шестакова, Юрій Забіяка, Nasha Polsha.